Змін до статуту Новобузької закладу дошкільної освіти ясла садка номер 3 Чебурашка Новобузької міської ради та затвердження його в новій редакції. Теж питання розглядалося, пропозиція підтримати даний ласка.
Питання. А на якій комісії воно розглядалося?
На бюджетній.
А освітянська, яка должна була розглядатися питання?
Кворуму не було.
Да, в зв'язку з те, що я ото і казав
Що казали?
на останній сесії, що у разі, якщо не буде в нас кворуму, ми на наступній черговій сесії будемо переглядати зміни до регламенту і внесення змін до складу депутатської комісії, або шляхом об'єднання деяких комісій, або, ну це вже
Ну, хотілося б звернутися тоді до голови комісії, чому не відбулося засідання по тим питанням, які виносяться на сесію?
ні, ну, голова комісії є на місці, але звернутися більше до депутатів, які не відвідують.
Ну і депутати, якщо вони тут присутні, все-таки якесь пояснення, як ми можемо розглядати питання, яке не розглядалося на комісіях, на профільній або на спільній.
Я можу... Ні.
Вона не розглядалася ж.
Воно розглядалося на бюджеті.
На профіль. А бюджетна займалася не тим, чим їй положено займатися.
Як це?
Ну, в смысле, ні, ну можна, ну так комісія, ну прийняли, ви висновок зробили, що виносить на сесію.
Як це? Де це таке?
Є дотичні питання, Юрій Анатолійович, я це десь підтримую вас в половині, дивіться, половині то, ні.
Ні, ну, це ж не питання, що на основі вашої комісії будуть завтра і земельні питання приймати.
Юрій Анатолійович, дивіться, Юрій Анатолійович,
Так скоро так і буде воно.
Ну як? А, так і буде, ви до цього йдете, я так розумію.
ні.
Да, до цього ми йдемо.
Дивіться, Юрій Анатолійович, я, відповідаючи на ваше питання, скажу, в половині питання ви праві в тому, що на сьогоднішній день, згідно законодавства, депутат не повідомляє про те, чого він не буде на комісії.
Так ми всіх підговорюємо, щоб вони на комісії ходили, не тільки до нас.
Ми інформуємо всіх. Інформуємо за достатній чи термін завчасно про те, що відбувається засідання комісії, запрошуємо депутатів на засідання комісії. Але на практиці я, напевно, після пленарного засідання дам доручення секретарю в засобах масової інформації проінформувати і громадськість в тому числі про відвідування депутатів саме всіх комісій, в тому числі і освітянської, як ви умовно називаєте.
Ну питання ж не тільки правова.
Але це, дивіться, але дотичні питання, які сьогодні проекти рішення можуть розглядатися на іншій комісії, вони розглядаються і приймаються рекомендації відповідно до регламенту. В разі необхідності теж проводяться спільні засідання. Ви це знаєте, і ми це робимо.
Якщо оце ж треба, щоб це винести рішення на сесію, треба було провести слухання на всіх комісіях.
Да. Але дивіться,
Нас не було запрошено на нашу.
стосовно складу комісії,
Да? Запрошення не було.
Нас не
Юрій Анатолійович, стосовно складу комісії, явки, відвідувань, все інше, я на минулому засіданні повідомляв і кажу, і своїх слів дотримуюся, що якщо сьогодні не змінюється
Може про це сказати? Ну ось депутат каже, що запрошення на комісію навіть не було.
та не може такого.
Ну, раз депутат, ми не віримо депутату.
Ну, освітянська не збиралася.
Валентин Яковлевич, так.
Так що це просто ігнорування депутатів взагалі.
Все.
Є сьогодні, Юрій Анатолійович, є сьогодні розсилка, є інформування, є телефонограми, є, передається, за це відповідає секретар ради.
Юрій Анатолійович.
І тому ці всі питання я теж візьму на контроль і проінформуємо громадськість про явку кожного депутата і на сесії, за якийсь період подумаємо, візьмемо, і за явку на комісії. Стосовно дійсно роботи, для мене, як міського голови, теж краще, коли профільна комісія збирається вчасно, розглядає проекти рішень. У разі, якщо таку явку ми не можемо забезпечити, ми повинні внести зміни до складу депутатської комісії і змінити або кількісний склад, або якісний склад депутатів. Відповідно до регламенту.
Ми або треба тоді на сьогоднішній день піднімати питання про закриття цієї комісії, так як вона не працює, або питання, які не розглянуті на комісіях, їх ми маєте право виносити на сесію.
Правильно? Я ж вам кажу. Маємо.
Ну як без
Не
Згідно
розгляду комісії?
розглянутий на комісії
по регламенту.
Ну
депутатській.
Дотичні питання комісії.
як ви визначили, що воно дотичне? А чому воно не до земельної комісії, до всіх депутатів?
Тому що
Значить, депутати повинні були на спільній комісії розглянути.
Юрій Анатолійович,
Хто не з'явиться на спільну комісію, будь ласка, тоді приймайте рішення.
ви задали питання, присідайте, я відповідаю.
Я пропоную зняти це питання, тому що воно не розглянуто
Я ж
Які це питання?
поставити на голосування.
про внесення змін до статуту Новобузької, це якраз і питання житлово-комунальної і сьогодні у діяльності комунального закладу.
Ставимо на голосування. Чебурашка.
Це якраз бюджетна, читайте, як назва у нас бюджетної комісії називається. Вона якраз є те, що стосується
Вона ж не тільки гроші.
Там зміни до статуту.
діяльності, правильно, діяльності комунального закладу і використання комунального майна.
Зміни до статуту — це комісія йде правова, освіти і права.
Це те в тому числі.
Загальна, основна комісія в цьому питанні повинна бути.
Статут передбачає сьогодні діяльність за...
Максим Олександрович, ставте питання на голосування.
Це, ні, я відповідаючи на питання. Але для того, щоб не було в подальшому таких питань у вас не виникало, на черговій сесії я винесу проект рішення про внесення змін до кількісного або якісного складу профільної комісії з освіти. Для того, щоб забезпечити в подальшому явку. Якщо та явка ця не буде забезпечуватися, будемо приймати рішення про злиття двох чи трьох інших комісій в одну або надавати інші пропозиції серед тих депутатів, які сьогодні відвідують якісно пленарні засідання. Ну, проаналізуємо цю роботу відповідно до явки, яку оприлюднимо для мешканців. Поступила пропозиція ставити на голосування даний проект рішення в цілому.
Моя пропозиція раніше поступила, в зв'язку з тим, що на комісії не
Зняти з порядку.
Зняти.
розглядалося, зняти з розгляду сесії.
По черговості ставимо пропозицію депутата Черемиса Юрія Анатолійовича щодо зняття <clears throat> з порядку денного проекту номер 7 про внесення змін до статуту Новобузького закладу дошкільної освіти ясла садка номер 3 Чебурашка Новобузької міської ради та затвердження його в новій редакції. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за пропозицію депутата Черемиса.
Це треба було при затвердженні порядку денного.
Це питання піднімати.
Ну, то загальне. Є є, це дотримання.
Є порядок денний, дійшли до розгляду.
Максим Олександрович, зараз ідуть процедури щодо відділу освіти.
Ставимо на голосування, голосуємо за
Зараз ми його знімемо.
Тетяна Миколаївна, визначаємося шляхом
Та ви не знімете, ви спочатку проголосуйте,
Понімаєте?
голосування.
знімете.
Це буде нормально, і ми пропозицію.
Проводьте нормально сесії, підготовлюйте сесії, проводьте комісії, приходьте на комісії.
Юрій Анатолійович,
Це ви до мене кажете?
Я взагалі до депутатів.
це треба сказати тим депутатам, які не ходять.
Я поняла.
Я дуже вдячний тим, хто ходить і проявляє активність, не дивлячись на зайнятість.
Це дискусія. Ставлю на питання.
Да, лічильна комісія, голосуємо за пропозицію Черемиса. Хто за те, щоб зняти з порядку денного даний проект рішення?
Олейникова.
Утрималась.
Бушко.
Утримався.
Ой, Гаврилюк проти. Гаврилюк.
Проти.
Гаркуша.
Утрималась.
Діброва. Киричишина.
Утрималась.
Котов. Красун.
Утримався.
Луценко.
Проти.
Остапенко.
Проти.
Предко.
Утримався.
Рашкін. Уманський.
Проти.
Черемис.
За.
Черкасенко.
Утримався.
Чичкан.
Проти.
Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
Проти.
Міський голова.
Проти. Лічильна комісія, озвучте, будь ласка, результати.
Так, за 2. Проти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Утримались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Пропозиція не прийнята. Ставимо даний проект рішення на голосування в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова.
В цілому без змін.
А, за.
Сьоме, сьоме.
Сьомий проект рішення.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша.
Утрималась.
Діброва.
За.
Киричишина.
Утрималась.
Котов.
За.
Красун.
Утримався.
Луценко.
За.
Остапенко. Предко.
Утримався.
Рашкін. Уманський.
За.
Черемис.
Утримався.
Черкасенко. Чичкан.
При чому тут? За.
Чупіра.
Утримався.
Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Лічильна комісія, оголосіть результати голосування.
16 за.
Не може бути.
Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11,
21. 6 утримались. 15 за. Як на мене. Ну, перепровірте, будь ласка.
Окремо мера, скажіть, окремо депутата.
Окремо мера, да, як же без мера? Мера окремо, 14 є, якщо ви без мера вважаєте. Рішення прийнято. Голосуємо далі. 15 за, 15 за, 6 утримались, 0 проти.
А якщо було не прийнято, ми б далі б не голосували, Максим Олександрович.
Результати голосування. Рішення прийнято в цілому без змін. Йдемо далі. Проект рішення наступним розглядається.